У Чернігові представили начальника міської військової адміністрації, яку напередодні створив президент України. Хоча Дмитро Брижинський особливого представлення він не потребує. Бойовий офіцер керував обороною міста під час облоги. Він є почесним громадянином Чернігова. Каже, безпека на першому плані.
Головний напрямок наш сумісної роботи буде це покращення, передусім, безпекового середовища. Кожен громадянин міста повинен відчувати себе безпечно і комфортно. Я думаю, в найближчий час ми зустрінемося з кожним керівником структурного підрозділу, де я чітко поставлю задачі, і ми будемо разом рухатись.
Всі структурні підрозділи міської ради продовжать працювати. Наступного тижня планується сесія.
І виконком, і міська рада продовжують працювати. Буде перехідний період. Ми обов'язково з Олександром Анатолійовичем і з заступниками міського голови сядемо, проговоримо всі алгоритми взаємодії, всі повноваження для того, щоб вони були для нас, і не тільки для нас, а й для людей зрозумілими, і будемо рухатися.
Відразу, Дмитро Володимирович, ми вас запрошуємо на сесію, щоб ви вже були присутні і переймали досвід. І ми конструктивно готові передавати ті повноваження згідно закону і досвід, який є у нашій команди, для того, щоб без ніяких проблем, без ніяких перешкод військова адміністрація виконувала свої функції в плані оборони і безпеки міста. Ми всі в цьому зацікавлені.
Прізвища посадовців, які допомагатимуть Дмитру Брижинському керувати міською військовою адміністрацією, мають назвати вже наступного тижня.